Правоохоронці викрили домушників. Посилений патрульний наряд отримав повідомлення від оперативного чергового про те, що невідомими було обікрадено будинки двох жителів села Довжик. За попередніми даними, зловмисники могли пересуватися на автомобілі «Ауді».
Через три години після отримання інформації нами був помічений даний транспортний засіб, о, який був зупинений е, з працівником спецпідрозділу. Підійшли, особи вели себе підозріло. В зв'язку з тим, що було чотири особи, викликали допомогу, під'їхав е, ще один патрульний автомобіль, е, і на місце потім викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин.
Водій неохоче виконав вимогу інспектора зупинитися. Коли правоохоронці розпочали перевірку, керманич та три його пасажири стали виявляти хвилювання, а один із них спробував утекти.
Один намагався втекти, двоє намагались, е, чинили непокору, тобто виривались, намагались втекти. Один втікав, але наздогнали, затримали. Як з'ясувалось в подальшому, що дані особи при собі мали золоті прикраси, мобільні телефони, які, ймовірно, були ними викрадені раніше.
Під час огляду правоохоронці вилучили ювелірні вироби, продукти харчування та інші викрадені речі. Окрім того, номерні знаки на автівці виявилися чужими, а у автомобілі також знайшли специфічні інструменти. Підозрювані свою провину заперечували.
Золото чье?
Мое золото.
А где вы его взяли?
Я его скупаю на Западной Украине, в Дубно был, в Ровно.
А то что, продаете подороже?
Ну, ну, скупаю, что потом что дальше продаю.
Усіх чотирьох чоловіків було затримано. Вони виявилися жителями Молдови. На правопорушників може очікувати позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області.